Гарячий вікенд у неділю мешканців багатоповерхівки, що на вулиці Виговського, 25, на світанку збудила пожежа. Язики полум'я заполонили усю сходову клітку від першого до п'ятого поверху. Тож люди через шок та задимлення намагалися покинути свої квартири через вікна. Цих молодих жінок від нещасного випадку врятували МНСники. Вогнеборці силою затягнули їх на балкон, заспокоїли і вивели на вулицю. Загалом евакуювали 24 особи. Найімовірнішою причиною займання стало сміття під сходовою кліткою, яке там збирали мешканці. Макулатура могла загорітися від недопалка, припускають пожежники. Обійшлося лише матеріальними втратами, обгорів під'їзд і сходова клітка. Ще один екстрений випадок стався у п'ятницю на вулиці Куліша. Там з вікна третього поверха мало не вискочила чотирирічна дитина, яку батьки залишили, закривши у квартирі з собакою бійцівської породи. Крики наляканої дитини помітили перехожі, вони й викликали рятувальників. Дівчинку зняли з підвіконня на автодрабині. Мати, яка якраз нагодилася, так і не змогла пояснити, чому залишила малечу без догляду.